Вони повертаються до батьків, обіймають коханих і не тямлять себе від щастя, коли бачать своїх дітей. Українські військовополонені, яких вдалося повернути додому з російського полону, поки не розповідають про увесь пережитий жах. Натомість бачимо емоційні зустрічі і заплакані очі. Одну з історій дивіться вже зараз.
Вони не могли повірити своїм очам. Син повернувся з полону. чотирнадцять місяців полону, і ось він нарешті вдома. Обіймає батьків, яких вже не сподівався побачити.
Автобус поїхав, трошки розвернувся і стояв. Ми підняли голову, дивимося, і тут заходить людина. Хлопці, я вас дуже вітаю. Коли ми їхали, колона ціла їхала, люди стояли, фотографували нас, люди махали, хто стояв з прапора, з прапорами стояли, хто гімн України співав.
До повномасштабної війни Олексій служив у Донецькому прикордонному загоні, який дислокувався у Маріуполі.
Дочекався я.
Під час вторгнення російської армії там і залишився. Боронив місто на околицях. У полон потрапив з території металургійного комбінату імені Ілліча. Наразі військовослужбовець проходить реабілітацію і намагається звикнути до мирного життя на свободі.
Я досі не можу надихатись. Це не передати ось ці враження, які всі, хто там, це герої. Це не просто люди, це герої. Кожен, кожен, хто виходить з полону, ось так. Я пишаюся, що я пішов в прикордонні війська. Це наша країна. Ворог обламає зуби, але не доб'ється ніколи.
Під час останнього обміну вдалося повернути одинадцять українських прикордонників. Загалом додому прибули дев'яносто п'ять захисників. Це полонені з Маріуполя, Чорнобильської зони, з острова Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Загалом з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з полону додому повернулися дві тисячі п'ятсот двадцять шість українців та українок. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.